Вітаю, друзі! Ще наче вчора тут відео записував про зимовий коп. Сьогодні вже в самому розпалі весняний коп. Подивіться, кукурузку прибрали та, що була. Але, але ходить поки по ньому не хочеться мені. Я їду туди на дальню сторону, де був минулого разу. На такому своєму самокатному лісопеді і тому подібне. До речі, не даремно я згадав те відео, що зимою знімав. Друзі, там більше чотирьох тисяч переглядів на даний момент. За що вам велике-велике дякую. А ви не забувайте підписатися, хто забувся. Ну і додивіться відео до кінця. Думаю, сьогодні буде навіть цікавіше за минулий раз. Тому, друзі, додивляємося. Доїхав я на те поле, друзі, там недоволочено. Якраз на тому місці, де хатинки стояли. Ну, я не розстроївся, вирішив на сусідню свою локацію. Лишні з кілометр прокрутить і приїхати на таке вже поле. Тоже подивіться, як ідеально гарненько переволочили. Там вон десь трошки далі хатинки були. І зараз спробую якусь монетку спіймати. Сонце вже височенько піднялось, можна і побігати. Сьогодні з такими песиками. І подивіться, друзі, у мене вже перша знахідка, перша знахідка монетка. Не взяв мікрофона, але думаю, сьогодні вітерець не сильний. Хоч щось мені вдасться зняти. От такенька монеточка. У грудоці заховалася. Децик. Так, двієчка тридцять сьомого року. Ну, я думаю, початок непоганий. Песики дуріють. Викинув землю з ямки і дивлюся, кружочок лежить, думав монетка. А придивився, воно щось, щось незрозуміло, напевно. Ага, не напевно, так і є. Крутілочка від газової лампи. Ну нічого, маленька, маленька, але все ж знахідка.
Друзі, а в мене ще одна монетка. І, судячи з усього, напевно, знов двієчка. Так, двієчка. <laughs> Прикольно, теж тридцять сьомого року. Дві монетки підряд одного року. Там на сусіднє поле приїхав тракторець, переорює. Але то таке. Хай собі орає. Тракторець там ора. Песики мої. А в мене сигнал був чисто фольга. Так хоп. Копнув, хотів карман кинуть, думаю, щоб не лежало. Придивився, воно не фольга. Воно, мабуть, якраз і срібельце. Прикраса схожа на неї. Да, якийсь цвіточок був, кусочок. І відсотків на дев'яносто я впевнений, що це срібло. Ну, непогана знахідка, хоч і малюпенька. Перейшов я трошки на інший домик. Тяжкувато тут ходить. Зовсім знахідок не було. А там десь далеко. Ага. Воно там тракторець один ура, за спиною мене інший ура. І чого я включився? Бо нарешті і на цій половинці бахнула монетка. Ой, друзі, щось мені хочеться вірити в це срібло, бо такий дзвінкий сигнал був, що просто... О, да, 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 це просто красота. Побачив орел, побачив срібний, а тут двадцяточка. Трошки щось вигнута, але дев'ятсот тринадцятий стан. Стан просто бомба. Десь в мене ще й водичка в кармані є. Ну, не хочу зараз чистити, зараз вітерець погано. Погано чути буде і, і тому подібне. Но, ех, я думав, це вже місце сам виходив вздовж і поперек. Подивіться, після оранки ходив, вибив у ноль. А тепер невеличке дискування і... і... От така красота. Карман. Так, друзі, у мене ще одна монетка. На вигляд таке, наче як троєчка. Да, троєчка. Рання радянська двадцять дев'ятого року. Ну, теж непогано. А з цієї сторони То вже наче все в порядку. Ну, така доволі непогана монетка. Це тільки десь мої песи побігли туди. Свинтуси. Зараз почекаю їх, якщо не прибіжать. А мені вже й пора додому збиратися. Ай, хоч би там ніякої шкоди не зробили. Більш їх не буду брати з собою. Ну, от такі, друзі, знахідки. В карман. І ще кілька хвилинок покручусь. Вон мої придурки біжать, <laughs> де вони тільки не бігали. А у мене знахідка ще одненька. Ну, це мені здається, де це прийшов, де бігав, дуралей. І босон старий пердюк. Так, хлопчики, не мішайте. От така знахідка. Ну, я на двісті відсотків впевнений, що це сучасний. Ну як сучасний? Пізньорадянський, той комсомольський значок. Якийсь, може, тракторист загубив. Ну, все одно, знахідка, я такого ще не знаходив ніколи. Що, Босюк, набігалися? Я думав, вже вдома вони. Додому мені кілометрів чотири, мабуть, зараз великом крутить. Я думав, вони вже забігли туди. Ну що, ховаємо цього, цього піонера і з песиками ще трошки побігаю. Ще в мене з півчасика точно тепер є. Вже збирався додому йти. Реально вже час піджимає. Думаю, ще рядочок пробіжусь. І подивіться, хто. Менше слід осталось давно була. Знов троєчка. І на це раз уже тридцятого. Не відпускає мене це місце. Хоче, щоб я ще із знахідками походив. Уже, друзі, реально по дорозі додому, вже направо железяки, ті, що я в купку наскладав. Іду, махаю, махаю, подивіться. З грудочки випала монетка. <laughs> Знов тридцять сьомого. Це, блін, яке місце осталося. Це, блін, сьогодні якась магія, подивіться. Реально, тридцять сьомого третя монетка підряд. Ну, це просто да. Перша монетка. Чи коп почав з такою монеткою. І закінчив з такою монеткою. Ну нічого, в карман.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така погодка. Теж мені вдалося вибігти покопати трошки і теж на виходженому доміку. Сьогодні я максимально близько біля села, там, там за кількасот метрів песів я не брав, щоб <laughs> нічого там не натворили. І ось так гарненько дощик прийшов вночі, виходжую. І є вже така перша знахідка. Трошки шмурдячку ось у кармані. І перша знахідка. Отак трошки дощик підмочив. Поле якраз ходити дуже гарно. Такий слабенький сигнал був, ледве достав більше двох штиків. Але тим не менш така велетенська бронзова втулка була. Ще вон, подивіться, якісь, якісь і буковки на ній щось вибите. Ну, сигнал, чесно скажу, був такий слабенький. Я чуйку на все докрутив і так і дістав. Мені здається, на такій глибині монетки є. Може, такий вже прилад і не достає. Але нічого, зараз покручуся. Може, якісь пару монеток і спіймаю. Ох, друзі, а в мене знахідка. Так, знахідка. Подивіться, який мощний ключик. Я такий ще не знаходив. Зараз не знаю наскільки, мабуть, тридцять шість на тридцять два, мабуть. Ну, таке. Така. Береш в руку, відчуваєш <laughs> масу. Ну такий, прикольний. Я думаю, в хазяйстві десь пригодиться. Треба буде забрати з собою. Що з монетками сьогодні взагалі туго. Але подивіться, з якої велетенської глибини. Десь отам він був. Вилізла яка знахідка. Такий якийсь тесак саморобний. Чи воно може приварене, чи приклепане. <laughs> Непонятно, така штукенція. Така наче як і з передплужника чи щось таке зроблене. Ну, цікава знахідка. Ось, друзі, мій шмурдяк. Це перший день, скільки знайшов. А це ось другий день різних таких железяк різних. І тут такий ось ключ велетенський. Ось навіть кусочок кованого ножа знайшов. Такі цікавенькі гвіздочки, раніше думав, оце із борони дерев'яної такі зуби.
Аж три штуки. Ну, а це я не пам'ятаю як. Чи передплужник, чи, чи передральник, якось так він називається. Ну, теж може бути і двадцятого століття, може бути якесь і давніше. Незрозуміле. Ну, одним словом, чермет. І тепер, друзі, переходимо до цікавіших знахідок. Але перед тим покажу ось ті железяки, які я на другий день пішов знайшов. Це, мені здається, грузик із цих із вагів якихось. До речі, з протерцю бронзову втулку. Е, ер сто чотири получилось. Чи може пе сто чотири. Не зрозуміло. А це такий у мене другий день копу видався. Взагалі жодної монетки, жодної цікавої знахідки. Мабуть, ще там пару патронів було. Ну я там десь на полі їх викинув. А так, нічого. Зате перший день мене, чесно скажу, трошки здивував і порадував. Ну, трошки такого шмурдяку було, якісь обломочки, якісь кулі, воно щось таке незрозуміле. Та воно там собі лежить. А я зараз бігом-бігом по монеточках пробіжуся. Так, але перед тим оця крутілка. Метал, ламп, Москва. Над газової лампи. Далі оцей значок. Бачите, там ціна десять копійок коштував раніше. Е, хочу вам сказати такий невеличкий секрет. Якщо значок алюмінієвий, тобто легенький, і на ньому вибита ціна, значить він не коштує нічого абсолютно. Тому так само з цим значком така сама історія. Якщо значок важкий і немає слова ціна, то тоді може щось більш-менш він там гарненьку суму якусь і потягне. Ось так. Далі ось таке кінце, кільце саморобне, мідне. Ну і до більш приємних знахідок. Получилося аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість монеток знайти серед них. Таку красивеньку срібну царську двадцяточку. Так, три монетки тридцять сьомого. І саме цікавіше те, що в альбомі я такої монетки не знайшов, тобто в мене ще не було жодної. А тепер аж три. Виберу де краще і оце, напевно. Трошки ще дочищу її і в альбом покладу. Ось так. Далі, оця штукенця реально виявилася срібною. Навіть йодом не капав, по ній так видно. Тільки я почав її відмивати водою, вона зразу стала блистіти, стала такою красивенькою. Якась квіточка по-любому була. І вон там видно Мідну проволоку припаяну. Далі. Дві троєчки тридцятого і двадцять дев'ятого року. двадцять дев'ятого року трошки, трошки її життя потріпало, але тим не менше знахідки. Ну і така сама красивіша монетка. Двадцяточка дев'ятсот тринадцятого. Шкода, бачите, якийсь тройний удар був. Чуть-чуть її вигнуло. Але то не біда, можна її з легкістю поправити. Я цього не встиг зробити. А так стан доволі і доволі непоганий. Ось такі, друзі. Починаються весняні копи. І, я думаю, далі повинно бути тільки краще. Тому не переключаємося, додивляємося і, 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 і підписуємося і передивляємося мої інші відео. А я буду прощатися. Але ненадовго.